Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами працювати ось такою, в мене воскова, ось така, бачите, олійна пастель для художників. Ви можете працювати, якщо у вас є така, або восковими олівцями, і у вас все вийде. Будемо сьогодні малювати ми листівку, святкову листівку з котиком. Десь в нас займе це ось таку приблизно зону. В нас тут буде розташований кіт. Намалюємо вушка, намалюємо мордочку, намалюємо, там буде тіло йти, хвостик, очі, ніс, щічки, вуса. І навколо будуть квіти. Ми умовно їх так просто зараз розташуємо, не дуже будемо їх вимальовувати, бо нам це не потрібно, будемо це все в кольорі робити. <clears throat> Це не якісь конкретні квіти, це квіти вигадані, тому ви можете малювати, які вам заманеться. Ззаду будуть ще квіти. Але в цілому вийде дуже класна листівка, яку ви зможете подарувати своїм рідним та близьким. І на це у вас не піде багато часу на її створення. Тому малюємо, малюємо квіти. Ось приблизно так буде в мене це виглядати. Дивіться, тепер нам треба взяти, котик в мене буде білий, а очі в нього будуть чорненькі. Давайте намалюємо одразу котика. Це намалюємо очі. Потім я візьму рожевий, намалюю ніс, намалюю щічки, у вушках трошки ці трикутнички. Далі мені треба зробити легенько навколо цього котика фон. Фон я хочу зробити такий трохи нейтральний, десь ось такий. Я спочатку тут пройдуся, залишаючи місце для цих квітів. О, бачите, в мене влізло сюди чорненьке. Треба гарно забирати, щоб у вас тут не було зайвого.
Зафарбовуємо. Я роблю, бачите, по центру аркуша цей малюнок, тому що це в мене приклад листівки. А якщо ви будете працювати саме над листівкою, яку хочете подарувати, ви можете зробити вже одразу на тому форматі, на форматі саме листівки, або це половинка вашого альбомного аркушу, або на цілому, хто як забажає. Так. Бачите, я таку трошки роблю овальну форму тут. Ось так. Знизу поки нічого не чіпаю. Далі мені треба взяти зелений. У мене є два відтінка зеленого, в кого є більше, то краще. Бачите, в мене є ось такий і є ось такий. Я спочатку ось цим пороблю гілки. Так. У мене можуть тут бути ще якісь там листочки. Ми зараз на них не будемо ось так. І трошечки ще ось цим салатовим можу додати таких кольорових бліків, щоб воно було не все однорідне, як таке молоде листя буде виглядати. Далі мені треба розфарбувати саме квіти. Я візьму спочатку жовтенький і ним пророблю деякі квіти. Потім візьму інший відтінок жовтенького і по цих квітах ще допрацюю. Далі мені хочеться додати ще декілька відтінків квітів. Я візьму для цього червоний, ось такий, і ось такий фуксієвий. І зроблю деякі квіти в таких відтінках.
Так. Далі. Ось так. Ось такі квіти. Ось так. Тепер я візьму чорний і пороблю в цих квітах серцевинки. Ось так. Тепер мені хочеться додати ще тут таких, нібито там є ще маленькі якісь квіточки, яких ми не бачимо. Вони будуть ось такі маленькі там бліки давати. Далі я візьму сірий і буду трошечки пропрацьовувати нашого котика. По контуру, ось так, з одного боку, тут трошечки, ось так дам лінію, хвостика. І зроблю ось такі щічки, як у котиків, і вуса. Потім мені хочеться взяти ось такий блакитний і трошки ось тут знизу дати такого блакитного кольору. Ось так. І в цілому ось така в нас вийшла композиція. Це дуже просте таке малювання, але воно виглядає святково і буде гарною листівкою. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!